Всім привіт, друзі! І це відео я хочу присвятити розповіді про музичний коледж. І найперше, що я б хотіла сказати про музичний коледж, це те, що там дійсно важко. Тому що якщо в звичайних коледжах ви на перший рік проходите загальноосвітню програму, а на друге півріччя другого року вам додається ваш фах, то у музичному коледжі ви поєднуєте загальноосвітні предмети зі своїм фахом. І я навіть можу показати свій розклад. У мене заняття по розкладу починаються в сьомій сорок і закінчуються в сьомій сорок в деяких днях. А так, деколи в шостій годині, деколи, якщо пощастить, в п'ятій годині. І за розкладом це... Одним словом, ми цілий день знаходимося в коледжі. А це дуже важко. Але можна до цього дуже швидко звикнути, коли ви входите в темп навчання і тому подібне. Ще, що я зрозуміла з музичного коледжу, це те, що там реально багато концертної діяльності. Там концерт майже на кожному місці. Ну, або якщо не концерт, то якийсь захід. І скажу чесно, мене це в деякій мірі дуже сильно дратує, тому що, ну, а коли вчитися ми будемо, нарешті? Коли настане час, що ми можемо спокійно собі вчитися і ні за чим не гнатися? Тому що дуже багато всього зосереджено саме на цих заходах. І в багатьох випадках підготовка йде, власне, до них, а не до того, щоб навчитися. До того ж всього, концертні заходи загалом просто втомлюють дуже сильно. Ще одна річ, яку я зрозуміла про музичний коледж, це те, що там вирощують фанатиків. Насправді мені, як людині, яка просто полюбляє грати на інструменті і не планує якось особливо пов'язувати свою професію надалі з музикою, там важко. Через те, що є тиск того, що ти повинен грати, це твій інструмент, ти хворий, не хворий, там болить, не болить, тебе може бути зламана нога, але ти все одно граєш, якби.
Ну, руки ж в тебе є, чого ж тобі не грати?
І загалом весь час просто є ось такий от тиск, коли тебе тако трошечки тюкають за це все. Не тільки так тюкають, а також використовують різні приниження і форми маніпуляції. Хоча частіше все ж таки зустрічаються форми маніпуляції, тому що приниження, ну це так, це вже треба довести, скажімо так. Тому, якщо ви плануєте поступати у музичний коледж, будьте готові до того, що до вас буде таке собі ставлення з боку фахівців, і вам прийдеться пахати. Я ні в якому випадку не говорю, що такі всі коледжі і такі всі вчителі, але просто будьте готові до того, що на вас буде створюватися величезний тиск. Але разом з цим хочу дуже сказати, що не знаю, як в інших коледжах, а в моєму коледжі вчителі по загальноосвітнім предметам це найкращі люди, це люди, які дуже розуміючі, і, чесно скажу, без них в цьому коледжі, напевно, було би не вижити. Стільки розуміння, стільки позитиву, я не пам'ятаю, щоб я відчувала від людей. І це, насправді, це дуже важливо і дуже підтримує. Насправді, в музичному коледжі достатньо весело, особливо, коли ви спілкуєтеся зі своїми одногрупниками, однокурсниками. Ви маєте про що поговорити, ви маєте що обговорити. Дійсно, атмосфера в музичному коледжі, вона така досить швидка і тягуча в плані тиску, але все одно там є люди, які допомагають навіть не просто вижити, а отримувати насолоду від того, що ви там знаходитеся. І скажу ще раз, що ви дуже швидко входите в темп всієї роботи і дуже швидко звикаєте до всього. І тому це все сформувало в мені певні висновки, а саме те, що важливо мати хороші стосунки з людьми, це дуже важливо. Важливо поважати людей, навіть якщо ви з ними не знайомі, тому що в подальшому це допоможе вам вибудувати кращі стосунки. Треба мати мудрість, коли говорити, коли мовчати. Прислухайтеся більше до себе і слухайте то, наскільки ви втомлені чи ні. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, ви дуже втомлюєтеся, можна поговорити з вчителями, вони вас зрозуміють. Слухайте своїх вчителів по фаху, але фільтруйте те, що вони вам говорять, тому що не все потрібно сприймати на свій рахунок і не все потрібно виконувати прям точ-в-точ, як вони говорять, тому що деколи грати двадцять чотири на сім буває некорисно. Ще із висновків можу сказати, що будь-який результат обов'язково потребує певних вкладень і певного часу. Тому якщо ви бачите, що хтось грає краще, хтось співає краще, не переживайте, з часом ви це зможете напрацювати. Просто дійсно потрібен час. Всього-навсього. Тому не зрівнюйте себе з іншими і просто працюйте над собою. І не забувайте про позитив, тому що він допомагає вижити в складних ситуаціях. А щоб втримати цей позитив і втриматись на позитивній енергії, дякуйте Богові. Тому що подяка насправді змінює наш світогляд. І коли ви починаєте дякувати, навіть коли вам цього зовсім не хочеться, ваш настрій може покращитися набагато. Дякую за ваш цінний перегляд. Нагадаю, що в мене є телеграм-канал, а також інстаграм-аккаунт, де я дуже багато всього виставляю. Ну, для мене це принаймні дуже багато всього. І я вас туди запрошую, буду дуже рада, якщо ви підпишетеся також. Ну, а на цьому все. Гарного дня, гарного життя і хай вас Бог благословить.